Очільник Рівненського колегіуму Петро Куделя згадує свій перший педагогічний досвід. Після вишу він працював учителем у селі Глинки, потому викладав у рівненських ліцеях та коледжах, а в 2001-му став директором.
Це якраз площа 90-х, нема транспорту, і я, чесно поклавши руку на серце, 3 роки ходив через поля від Басівщини, від зоопарка до села, бо не було транспорту ніякого. По крайній мірі, мав уяву про те, що таке є село, мав уяву, що таке освіта, яка є в селі невеличкому, яке було невеликим, дійсно в той час, і отримав для себе такий певний урок для життя.
Петро нарікає, нині професія вчителя знецінилася і винна в цьому держава, переконаний директор колегіуму.
Сьогодні підсобний працівник на будівництві має більше, ніж кваліфікований інженер на виробництві. Держава зробила знову варіант оплати праці, яка принижує тих людей, які мають рівень освіти. Оце є дві речі, які є зараз дуже болісні. Все інше, стіни можна гарно зробити, панелі можна повісити, дошки інтерактивні. Це не проблема, це кошти, які можна знайти і це зробити. Людей важче виховати. Кадрів, які пішли в вузи, які мали би рівень бажання працювати і всього іншого, катастрофа. Ми йдемо до ями.
Окрім навчальних програм, Петро Іванович долучається й до вирішення суспільних проблем. З початку повномасштабного вторгнення разом з вихованцями школи обрав патріотичну позицію. Організовує благодійні ярмарки для ЗСУ.
Раз можна бути гарним і патріотичним, а постійно це складніше. Тому скільки зібрали? З школою ми зібрали, мабуть, в межах 3 мільйонів за час, який мав місце. З школами іншими це буде 5 мільйонів, може більше, ніж було.
Два вчителі з Рівненського колегіуму нині боронять Україну на передовій, а кілька випускників загинули, захищаючи рідну землю. Петро Куделя згадує одного з них – героя України Назара Небожинського.
Це хлопчина, який був, на жаль, з тих кращих, змотивований, людина небайдужа до всього, що було навколо, людина, яка ніколи не потребувала подвійного прохання про допомогу. І він закінчив в наш заклад, пішов в водний університет, закінчив бакалаврат, каже, я пішов в армію.
До виховання учнів Петро Куделя підходить нестандартно. Окрім освітньої програми, директор часто їздить з вихованцями підкорювати гори.
Бо це формує характер, формує життєві цінності, принципи. Це дуже річ корисна для виховання. Бо в класі вони одні, в житті вони завжди їх бувають, але основа є саме цим. Ти банально маєш на плечах наплічника, і ти, як для життя, маючи наплічника, в нього щось вкладеш, якісь певні речі тобі важливі. Можна покласти банально одну пепсиколу і померти з голоду, і замерзнути, а можна покласти себе дозовано. От момент гір дає можливість людям життя цінувати.
Учні колегіуму люблять свого директора та педагога. Жартують, у нього є одна проблема. Директор швидко говорить. Втім, їм подобаються його методи навчання.
Я вважаю, що Його методи викладання суперські, мені максимально подобаються. А саме оце про гори, про походи, я вважаю, що це доцільно, і в школі має бути не лише виховання в книжках, а й навчання таке в горах.
Петро Куделя бідкається, через брак молодих кадрів освіта нині занепадає. Натомість сам жодного разу не жалкував, що обрав педагогічний шлях.
Робити кращий варіант на завтра, ніж той, що був вчора. Все полягає в тому, чи людина має базу і має мотивацію. Ти ж не знаєш, це проблема, ти ж там якісь проблеми, це дурниці. Людина має мати, ну, певні переконання, певні принципи і робити це якісно.
Рівне онлайн – місце, де інформація оживає.